Усім привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Sinsay. Чудові знижки, а також новинки для вас. Усім дякую за огляд, приємного перегляду. Святкова прикраса, ось така гілочка декоративна, це ніби кульки на ялинку, 3 штуки. Ціна 149. Гілочка золотиста орхідеї 149. Декорація новорічна 119. Віночок 269. Є ще ось такий звичайний. Можна прикрасити самому, ціна 340 гривень. Коробочка для зберігання 169. Фоторамка 169 для 5 фото. Така красива біла з чорним 149, 13 на 18. 12 на 12 також 149. Коробочка дитяча 269, 23 на 17,5. Свічки святкові по 219. Статуетка декоративна Санта 169. Підсвічник святковий 459 на 3 свічки. Привезли ось такі красиві кульки кольорові 659, велика упаковка, кількість штук не вказана. Є ще білі з золотом. Сріблясті 3 штучки 149, червоні 459. Ось такий красивий віночок у золотому відтінку, 20% ще знижки, ціна 340 гривень. Будиночок декоративна прикраса 169, санти по 219. Маленькі ялинки 79. Підсвічник металевий чорний 149. Хатинка золотиста для свічки таблетки 169. Набір будиночків. Ціна 343 штуки, упаковка більший 459. Підсвічник скло 219. Хатинка 169 для свічки. Скляний підсвічник білий з золотом. Ціна 219. Квітка на ялинку 119. Декорація святкова 59. Санта Клаус 169. Червоний бант на двері 120 на 40 219. Корок для пляшки 149. Такий 119. Підставки під гаряче 4 штуки 169. Решітка для приготування 169. Пісочні годинники по 169. Такі були. А ось цей дуже гарно виглядає. Також за 169.
Коробочки для зберігання. Цукерочка, льодяник. Ціна 240 гривень, є по 340 гривень. Салатник бордовий, глибокий із золотистим обідком 340 гривень. Тарілочка декоративна ялинка 219. Нажниця 389 на 3 відділення. Цукерочка мисочка 240, зірочки 269. Ось така менажниця скляна на 4 відділення 269. Чашка з декором подвійні стінки 169. Є ще ось така з блискітками. Тарілочка скляна смарагдова 269 з оленями блюдо 240. Ось така менажниця за 389 на 4 відділення. Тарілка 169, Санта Клаус 269 також, чобіток 269. Ось така величезна за 599 і поменше 269. Чашка та мисочка 219. Набір подарунковий чашка та блюдце 240 гривень. Дві чашки 219. Склянки по 219 з декором, чашки 2 одиниці 169. Прикраси на ялинку 149, ось така декорація за 169, ця 149 коштує, 219. Бант червоний об'ємний, можна на ялинку, можна так десь декорувати, 340 гривень. Зірочка картонна 169 біла, є червона за 189. Ось такі прикраси ялинкові. Ціна 119, мишенятка по 149 і дівчинка також 149. Ялинка 169, висота 60 см. Така цікава гілочка золотиста для прикраси 59, переливається дуже гарно. Ніжки Санти, така глибока мисочка для цукерок 289. Такий варіант є за 189. Чашка м'яка 340 гривень. Є ще ось така з шапочкою червоною за 519.
Обручі святкові 149, 79 з бантиком, 119 олень і сніжинка 149. Тарілочка зі стічем 189. Набір подарунковий, шкарпетки та чашка 269. Така чашка за 79 подвійні стінки, ялиночка з блискітками 189 та 169. Чашки зелені по 69, рожева 149. Банки скляні для зберігання 189. Пляшка для олії 149. Такі чашечки зараз зі знижкою 119. Ця 119 також. Склянки високі, прозорі 219, 4 штуки. Келихи 244 одиниці, кольорове скло 269. Склянки блакитні 189, 4 одиниці. Є також зелене скло, ціна 189 за 4 штуки. Ваза маленька біла з бантиком 189, для солі та перцю бантики 189, коробочка з дзеркальцем 169, два кольори. Павка для мила 169, баночки металеві по 340. Тримач для туалетного паперу 389, 599 іде вже зі щіточкою для унітазу. Полиця, два відділення, ціна 599. Коробочка для зберігання дерево 340 гривень. Килимки силіконові, дитячі на присосках для ванної кімнати 340 гривень і ось такий дешевший за 269. Пластиковий органайзер для ванної кімнати 389. Кухонні рушники 149 2 штуки, 169 3 одиниці. Фартушок червоний 189 зі сніжинками. Дякую, що дивились, вдалих вам покупок!